Так, Яша, ти купив чипси? Та купив. А воду що пити? Та взяв вже воду. Ой, це ти взяла булочку? А воду пити? Ой. А навіщо вам булочка і вода? Ми ж вам вчора говорили, що ми будемо дивитися «Голос країни». Ні, це ми говорили з Яшею, що будемо сьогодні футбол дивитися. Так, Яша, де нам футбол дивитися? На стадіоні. На якому стадіоні? Ти знаєш, скільки там квитки коштують? Ну, недорого. Ну це на звичайних матчах, а на полуфінал. Я згадав, в мене є знайомий з села, він живе у місті і любить футбол. Він сто процентів буде на стадіоні. Треба подзвонити йому. Ну добре. Алло, Вась, ти йдеш на футбол? Ой, добре. А скільки там квиточок коштує? Ні, ну Віть, ти слыхав тисячу євро. Ти зараза шуткуєш? Зараза. Тебе вб'ю зараз. Боже, мені... Як... Ой, буду так... Дякую, дай Бог. Все буває. Віть, він нам дав квитки на футбол. Як нам? Ну, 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 звичайно, не безкоштовно, але недорого. Так, я піду за, за квитками, а ти готуйся до матчу. Все, все. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Так, яку ж кричалку придумати? А, може так, Україна, Україна, Україна. Може так, Україна, та ні. Може так, Україна, та ні, що дурне. Треба ще подумати.
О! Україна переможе, переможе всіх. Все. Привіт. І що, є квитки? Ну, звичайно, є. О, ти до... добре, хух. Віть, а, а розкажеш мені правила футболу? Звичайно, пішли. Пішли. Офсайд – це ситуація на полі під час гри, коли гравець атаки, приймаючи передачу від одноклубника, знаходиться ближче до воріт протилежної команди, ніж м'яч. А що таке аут? Аут – це вихід м'яча з гри. Зрозумів? Віть, ну пішли вже. Та зараз давай ще п'ятнадцять хвилин почекаємо та підемо. А що таке? Тебе там хтось чекає, що ти з ним в хованки граєш? Та ні, я просто колись давно ходив на футбол на стадіон, вийшов за годину і підходжу до футбольного поля, а там стільки народу, що не пройти. Так, добре, пішли. Пішли. Добре, так, все є, пішли. Пішли.
Отже, чвертьфінал дев'ятого
Почалося вже. А, ура! Так ти за кого вболіваєш? Та я, я, та за Тіну Кароль, наверно. І ти, та все, будемо вболівати. Ах ти що ж ти будеш робити, а?
Дорогі друзі, у нас є чудова традиція. В цей момент ми завжди робимо селфі. Дорогі
Вітя, ну де стадіон? А я звідки знаю? Як не знаєш? Так я теж думав, що ти знаєш. Зараз знайдемо. Пішли туди. Пішли.
Вітя, двадцять хвилин до матчу. Ну зараз. Зараз. Що зараз? Пішли туди. Вітя, якщо Вася дізнається, що ми не були на стадіоні, то він нас вб'є. Яша, квитки. На квитках вже є адреса. Зараз, то де ж він? Та... Так. Яша, де... к- Фух. Концерт. Музкомедії. Ой. Який концерт? Яша, де квитки на футбол? А їх нема. Як нема? Не знаю. Ой.
Ой, чого це так раненько?
Я ще квитки забув на футбол.
Боже, як це був?
Ну, не знаю, як це сталося.
Вони ж, мабуть, дорогущі.
Там чотири тисячі гривень.
Скільки? Господи, чотири тисячі гривень. Ой, нам же ж за світло завтра платити, а у нас триста гривень. Ой, господи, ну не робили.
Ну, а може є щось?
Нема. Це були останні кошти. Все.
А що це?
Я, я зараз вам розкажу, що це. Це в нас світло вимкнули за неоплату.